Доброго дня, дітки! Пропоную виконати разом зі мною пальчикову гімнастику, яка називається «Квасимо капусту» для відпочинку наших пальчиків. Ми капусту шаткували, ми капусту шаткували, солі в неї ми поклали, солі в неї ми поклали. Ми капусту мяли, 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 мяли. Смачну моркву туди терли. Молодці, ще раз повторимо. Ми капусту шаткували, ми капусту шаткували, солі в неї ми поклали, солі в неї ми поклали. Ми капусту терли, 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 смачну моркву туди втерли, смачну моркву туди втерли. Дякую за увагу! Грайте з задоволенням!